Вітаю! Мене звати Леся Салата. І сьогодні в нас в гостях людина, яка знає все про наше дихання і про наш слух. Зі мною доктор медичних наук, професор, лікар-експерт з сорокарічним стажем Василь Попович. Вітаю, Василю!
Доброго дня, добрий день нашим глядачам.
сорок років стажу. Це як прочитати велику бібліотеку історій пацієнтів. Ви бачили все – від звичайних випадків до складних ситуацій. З чим найчастіше до вас звертаються люди?
Ну, звісно, люди звертаються із проблемами вуха, горла і носа, оскільки я є, оскільки я є лікар-отоларинголог. Ви знаєте, кожний випадок, він особливий, оскільки е, симптомів, які властиві для захворювань лор-органів, не так уже й багато. Це є погано дихаючий ніс або з носа виділення якісь є, так? Біль у горлі, біль у вусі, зниження слуху, охриплий голос. Ну, от, напевно, і всі симптоми. Комбінація цих симптомів властива для більше ніж двохсот захворювань.
О.
І от, власне кажучи, лікар-отоларинголог, він як детектив. Він повинен оцінити кожного пацієнта, і так як і детектив обстежує місце злочину, так, то відповідно і лікар-отоларинголог повинен оглянути хворе місце. І для цього сьогодні у, у розпорядженні отоларингологів є чудова ендоскопічна апаратура, яка дає можливість не тільки самому оглянути місце, яке хворіє, але ще й показати самому пацієнту, щоб він пересвідчився, що це саме так.
Цікаво. Побачити кіно про себе. <laughs>
Можливо, і так. От. І от, власне, оцінка е, симптомів, які ми бачимо очима, разом із тими скаргами, які пред'являє пацієнт, воно і формує клінічний діагноз. Ну, а коли клінічний діагноз сформований, тоді вже стає зрозуміло, як лікувати.
Зараз уже кінець зими, і ми всі дуже втомлені від вірусів, хоч всі чекаємо весни. І мені здається, що навколо хворіють люди зараз якось по-особливому. Це якийсь новий вірус після пандемії, чи це моє самонавіювання?
Те, що по-особливому, це дійсно так. І якщо ми візьмемо пандемію як таку, то в певній мірі це якась точка відліку є, але це пов'язано не тільки з наявністю нового вірусу. Це пов'язано із великою проблемою зловживання антибіотиками, як самими пацієнтами, так і лікарями, які призначають ці антибіотики. І в результаті Віруси відчули себе більш сильними. І от якщо колись для якогось сезону був характерний якийсь один тип вірусу, ну, скажімо, вірус типу А, то сьогодні для нашого нинішнього сезону характерна комбінація кількох вірусів типу А. Це тільки про грип, так? Тобто є ейч один аш один ен один, є ейч три ен один, це тільки вірус А, плюс вірус типу Б. Плюс сюди додається вірус, який викликає ковід, SARS-CoV. І особливості цього сезону є іще наявність в цій компанії респіраторно-синцитійного вірусу, який уражає в основному нижні дихальні шляхи. І от, власне кажучи, це і накладає відбиток на ті особливості захворювань, респіраторних захворювань, які властиві для цього сезону.
Ви так цікаво згадуєте про сезони, і на початку нашої розмови ви сказали, що лор – це як детектив, і воно мені якось вкладається в картину, що ваша робота – це як серіал. Оці позначення вірусів, як їх розпізнавати. Ну, дуже цікава у вас робота. Ну. <laughs>
Ну, так, і, власне кажучи, кожний тип віруса, він має свої лабораторні характеристики, яких ми, лікарі практичного, практичної ланки, не знаємо. Але кожний тип віруса накладає особливість на перебіг того чи іншого захворювання. Треба обов'язково знати не тільки симптоми цього захворювання, а й ще й особливості перебігу захворювання. Крім такої комбінації вірусів, іще особливість сезонна, пов'язана із тим, що ми живемо в умовах холодного періоду року, у нас закриті вікна і у нас включено опалення. Ну і відповідно, ось цей також дуже потужний вплив на респіраторний тракт, на дихальні шляхи. І плюс сюди додамо ще кондиціонери, які дуже висушують повітря. Так? І в результаті е, слизова оболонка дихальної системи знаходиться в дуже тяжких умовах.
Ви згадали про опалення. Іноді я прокидаюся теж е, з таким відчуттям, наче в носі все пересохло. Це застуда чи це в мене така реакція на опалення?
Опалення не можна розглядати тільки як фізичний фактор. Зрозуміло, що температура і сухість повітря дають свій вплив. Для зимового періоду характерний підйом алергічних захворювань. У нас е, прийнято вважати, що алергія – це обов'язково має бути або на цвітіння якихось рослин, або що це весняний процес.
Я так і думала.
Так. Але взагалі більшість пацієнтів страждають на так звану побутову алергію. Літом вона не надає особливого впливу, оскільки у нас відкриті вікна, гарна вентиляція, не працює опалення і так далі. Зимою побутові алергени, а це пліснява, це кліщі домашнього пилу, Це сам пил як такий, менше провітрюємо приміщення.
Простір закритий більше.
Та суха висушена слизова оболонка зменшує видалення ось цих алергічних частиночок, і таким чином пацієнти зранку просинаються із тими відчуттями, про які ви розказали. Тобто в цьому нема нічого дивного.
А в мене ще є знайомі, які кажуть, що у них алергія на холод. Є таке? Взимку, власне.
Колись такий симптом був описаний, і така, така хвороба існувала, як е, холодова алергія. Сьогодні ця хвороба розшифрована, і е, це є особливе захворювання, яке пов'язано з порушенням обміну речовин, зокрема обміну жирних кислот. Це доволі е, розповсюджене захворювання, воно проявляється якраз от частими респіраторними інфекціями, які почащують свою кількість саме у холодний період року.
А ми називаємо це алергія на холод.
А ми називаємо це алергія на холод.
Дякую. Зараз всі в очікуванні весни, але для людей з хронічними захворюваннями це важкий перехідний період. От поясніть, чому саме зараз важливо звернутися до лора?
Насамперед із-за того, що велика кількість хронічних захворювань мають сезонне загострення. І весняне, і осіннє. Тому, власне кажучи, до весни треба готуватися. Це, знаєте, так само, от коли ми зимою їздимо, готуючись до весни, ми міняємо масло в машині, ми міняємо колеса, так, ми готуємося до весни. Аналогічно треба потурбуватися і про свій організм. Знаючи, що у пацієнта є якесь хронічне захворювання, лікар-отоларинголог призначить профілактичне лікування. І тому дуже важливо прийти до лікаря не тоді, коли вже є загострення, коли горить пожежа, і тоді лікар уже нагадує не скільки детектива, скільки пожежну команду.
Пожежника. Угу.
Та.
Так.
А дуже важливо прийти саме тоді, коли немає серйозних скарг. І тоді лікар буде мати можливість призначити профілактичне лікування. Інколи це може бути навіть і хірургічне втручання, тому що хірургія – це також метод лікування. Таким чином підготувати пацієнта до наступного сезону, до сезону загострень. Колись це називалось диспансеризація.
О, було таке, <laughs> таке слово, так?
<laughs> Сьогодні, сьогодні значення цього слова, воно трошки сприймається по-інакшому, але взагалі по великому рахунку, якщо ми говоримо про сьогоднішні тренди в медицині, то це називається персоніфікація. І от персоніфікація медицини полягає в тому, щоб індивідуально для конкретного пацієнта підібрати ту схему профілактичного або превентивного лікування, якої він потребує, і це дасть йому можливість увійти в наступний сезон без аптечки.
Супер, мені подобається термін персоніфікація. Оце дуже влучно.
Це нові тренди медицини. Так? От якщо говорити про сучасну медицину, це медицина кількох пі. І от перше пі – це є персоніфікація, друге пі – превентивність, тобто профілактичність, і третє пі – прогнозованість. Ну і четверте пі – це е, воно таке особливе слово, яке називається партисипативність. Зміст цього слова, <laughs> Зміст цього слова полягає у співпраці спеціаліста і пацієнта.
Поясніть.
Саме от оцих чотири пі і складають суть сучасної доказової медицини.
Супер, це дуже класний підхід, от, власне, персонально до кожної людини. Дуже цінно.
І справа в тому, що персоніфіковано ми можемо підійти не тоді, коли у пацієнта є симптоми загострення. Тоді всі пацієнти подібні один до одного, знаєте.
А лікарі подібні до пожежників.
Так, лікарі подібні до пожежників, так. А от е, саме тоді, коли пацієнт приходить в холодному так званому періоді, ми можемо говорити тоді про персоніфікацію лікування.
Говорячи про тренди, які саме види хірургічного втручання в лор-напрямку проводяться у Veselka?
Ну, продовжуючи тему трендів, особливістю є так звана мінімальна інвазивність.
Це найкраще, що мені <laughs> подобається.
Так. Мінімальна інвазивність забезпечує те, що називається хірургією одного дня. Невелика по об'єму хірургічна операція дозволяє пацієнту в цей же день іти додому. Для проведення таких типів хірургічних втручань необхідне певне обладнання. І от е, хірургічна служба веселки забезпечена таким обладнанням. Насамперед, це є ендоскопічна, ендоскопічне обладнання, яке дозволяє проводити хірургію тільки там, де це необхідно. Друге, це високотехнологічні апаратні методи, включаючи, зокрема, лазер. Це лазерна хірургія, використання холодної плазми, так звана кобляційна хірургія, хірургічні втручання під мікроскопом з використанням мікрохірургічних інструментів. І саме це дає можливість реалізувати іще один сучасний тренд – це так звана функціональна хірургія.
А це що таке?
Справа в тому, що кожне захворювання пов'язане з порушенням функції. Ну, от, скажімо, якщо ми візьмемо ніс, коли ніс хворіє, то він погано дихає. Не завжди у відновленні носового дихання допомагають медикаменти. І саме мінімально інвазивна функціональна хірургія дозволяє вплинути саме ось на цю скаргу, образно кажучи, відкрити ніс, щоб пацієнт задихав. Тут не треба так.
Точкова хірургія така.
Така точкова хірургія, вона мінімально інвазивна і функціональна. Таким чином, після таких хірургічних втручань у пацієнта зразу відновлюється втрачена функція органу, який хворіє.
Василю Івановичу, а що робити просто зараз в цілях профілактики? Можливо, у вас є якась золота порада для цього?
Ну, ви знаєте, всім би хотілося мати золоту таблетку, яка знімає всі проблеми, так? Але якщо ми говоримо про профілактику, то у нас є кілька напрямків, так? Профілактика у здорових осіб. Це є...
А таке ще є?
А, є. <laughs> Повірте мені, є. Здоровий спосіб життя, на ньому я вже не буду зупинятися, так? Але дуже важливо забезпечити якість повітря, яким дихає людина. Тобто адекватне зволоження, забезпечення адекватної температури в приміщенні на роботі, ну і, відповідно, одежа належна в залежності від клімату. Якщо ми говоримо про пацієнтів, у яких є якісь захворювання, то тут це набагато складніше. Тут треба лікувати те захворювання, яке є у пацієнта, з тим, щоб попередити його сезонне загострення. І от, власне кажучи, це і є профілактика. На медичній мові воно називається метафілактика, оскільки профілактика – це коли ми говоримо про здорових, а метафілактика – це тоді, коли ми говоримо про пацієнтів із хронічними хворобами. І саме пацієнт із хронічною хворобою повинен отримувати те лікування, яке він повинен отримувати для попередження сезонного загострення. Якщо мова йде про пацієнта, у якого є алергія, значить за кілька тижнів до початку сезону ми повинні призначити протиалергічне лікування. Якщо у пацієнта є проблеми з мигдаликами, значить ми призначаємо відповідне лікування для попередження загострення хронічних захворювань мигдаликів. І це стосується буквально всіх хронічних захворювань дихальної системи.
Ну, ось вам і золота порада.
Ось вам і золота порада. Так. Ну і, власне кажучи, пацієнти, які мають гарний контакт із своїм лікарем протягом кількох років, вони вже знають принципові схеми от такої підготовки до наступного сезону, і вони вже можуть займатися в правильному розумінні того, що називається самолікування. Пацієнт, який не має такого контакту з лікарем, обов'язково повинен прийти, порадитись з лікарем в контексті, яке лікування підходить саме для профілактики, тому що більшість схем лікування існують як лікування загострення, а це не одне і те ж.
Ну так. Дякую, Василю Івановичу. Після розмови з вами хочеться дихати легко і на повні груди. Дорогі глядачі, не чекайте весняного загострення. У Veselka є всі можливості для необхідного лікування.
Дякую, пані Лесю, за це інтерв'ю. Бережіть себе.
Дякую вам.
От, і я думаю, що весну ми зустрінемо без захворювань.
Після розмови з вами це однозначно буде. До зустрічі у наступних випусках.